У Миколаєві триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів.
На сьогоднішній день допомагають перекрити дах постраждалим.
Як місто оговтується від атак, що сталися минулого тижня. Програма підтримки ментального здоров'я.
Всі потерпають від цієї страшної війни.
Розкажемо, як вона реалізується на Миколаївщині. Комфорт для пасажирів.
Сьогодні ми отримаємо два автобуси, шість автобусів вже отримали.
Миколаївпастранс отримав нові автобуси за підтримки Данії. Сьогодні вівторок, тринадцяте лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська знову вдарили по території Миколаївської області. Під ворожим вогнем опинився південь регіону. А саме дванадцятого лютого упродовж дня ворог тричі обстріляв акваторію Очаківської громади. Також близько о пів на третьої години окупанти завдавали обстрілів з артилерії по населеному пункту Куцурубської громади. Постраждалих немає, інформують в Миколаївській обласній військовій адміністрації. У трьох районах Миколаєва триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів, що сталися минулого тижня. На кожній локації працюють комунальні бригади та працівники районних адміністрацій. Як місто оговтується після ворожих атак і чим допомагають постраждалим, розкаже Катерина Рупташ.
Минулого тижня від російських обстрілів у Миколаєві постраждали житлові будинки у трьох районах міста. На кожній із цих локацій весь цей час працювали комунальні бригади та адміністрації районів. Зокрема, у Корабельному районі зафіксовано найбільше руйнувань як житлових будинків, так і комунікацій.
Посчитані всі будинки, які пошкоджені. Це більше, ніж сто шістдесят будинків. Із них чотирнадцять, де треба проводити технічну експертизу, де нема чи повністю зруйнована покрівля даху і зруйновані будинки. На місці прильоту працювали усі комунальні підприємства міста Миколаєва і другі підприємства, які оказували підтримку в ліквідації цієї аварійної ситуації.
У більшості будинків вже зашиті вікна, однак залишається певна кількість незакритих покрівель. Ці роботи непрості, а тому на це комунальники обіцяють витратити ще декілька днів. Також залишається вивезти уламки та сміття. Тим часом в Інгульському районі міста вже виконані основні роботи.
На сьогоднішній день допомагають перекрити дах постраждалим. Також адміністрацією було видано двадцять три тенти для людей, у кого постраждали теж покрівлі.
Плюс плівки приблизно п'ятдесят погонних метрів. Ну і такі по мелочовки – це гвозді, молотки, ну таке те, що необхідно у хазяйстві, в господарстві.
А от у Заводському районі вже завершили всі роботи з ліквідації наслідків обстрілів.
Район оговтується після прильотів, які відбулися на минулому тижні. На жаль, руйнування досить серйозні. Руйнування відбулися не тільки в критичній інфраструктурі, руйнування відбулися і приватної забудови. Загалом адміністрацією вжити заходи спільно з комунальними підприємствами. Окремо хочу подякувати комунальним підприємствам ка пе «Пілот», ка пе «Парки», «Ело Автодоріг», які вийшли і протягом декількох часів привели до ладу територію району і відновили інфраструктуру.
Тепер усі пошкоджені квартири та будинки обстежить комісія, яка складе акти для того, щоб миколаївці змогли отримати компенсацію. Для проведення такого обстеження необхідно звернутися з офіційною заявою до управління Державного архітектурно-будівельного контролю за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Підірвав гранату вдома. У Миколаєві поліцейські затримали зловмисника за незаконне поводження з боєприпасами. Про те, що в багатоквартирному будинку по вулиці Крилова пролунав вибух, до районного управління поліції повідомила п'ятдесятип'ятирічна жителька. На місці події правоохоронці з'ясували, що її сусід, перебуваючи у стані сп'яніння, кинув гранату в приміщенні квартири, у якій сам же й проживає. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Внаслідок вибуху зазнали пошкоджень двері та ванна кімната у квартирі зловмисника. В Україні триває реалізація програми ментального здоров'я «Ти як?». У рамках цієї ініціативи у Миколаївській області провели анкетування, результати якого показали, що серед п'ятдесяти двох громад регіону мешканці мінімум десяти потребують ментальної підтримки. Більше про цю програму розкажемо у сюжеті далі.
В Україні триває реалізація програми ментального здоров'я «Ти як?», запроваджена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. В рамках програми на Миколаївщині провели анкетування, результати якого показали: серед п'ятдесяти двох громад регіону мешканці мінімум десятьох потребують ментальної підтримки. Здебільшого це населені пункти, які були деокуповані або досі перебувають під обстрілами.
Всі потерпають від цієї страшної війни, коли на нас підло напали от, російські агресори та зробили наше життя таким, що ця програма є необхідна. Ми зайняли в державі з цього питання, з розвитку цієї програми впевнене місце серед передових областей двох-трьох і дуже плідно співпрацюємо.
В рамках програми у Миколаївській області близько тисячі медичних працівників пройшли навчання ем ейч геп. Таким чином, лікарі первинної ланки залучатимуться до надання послуг пацієнтам із психічними розладами.
На теперішній час проходить контрактування лікарень на пакет Супровід і підтримка взрослих та дітей з психологічними розладами. І на теперішній час у нас законтрактовано двадцять п'ять Це Пе Ем Ес Де, тобто первичної медичної медицини, закладів з тридцяти п'яти, і дві багатопрофільні лікарні, така як Березнегуватська і Врадіївська лікарня.
Увага до ментального здоров'я громадян є чи не найважливішим завданням сьогодні, відзначає регіональна координаторка програми Руслана Омелянчук.
Є аптечки і техніки самодопомоги. Є багато різних способів самому собі допомогти. Сімейні лікарі, вони, звісно, приймають пацієнтів, надають консультацію. Курси ем ейч геп – це неможливо стати психологом, за, коли пройшовши ці курси, але там є чіткий алгоритм дій, і людина, коли звертається до лікаря, лікар знає, що робити з пацієнтом і куди його скерувати, до психолога чи до психіатра.
До цієї ініціативи залучаються і громадські організації, які можуть надавати психологічну підтримку. А тому варто пам'ятати, що ментальна допомога – це не соромно, а надзвичайно актуально. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
З першого березня в Україні зміниться принцип продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб. Відтепер братиметься до уваги сукупний дохід всіх членів родини переселенців, який у розрахунку на одну людину має становити не менше ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто чотири прожиткові мінімуми. У такий спосіб держава буде визначати, чи потрібна кожній окремій родині В П О допомога. Щодо виплат пенсіонерам, якщо розмір їхньої пенсії не перевищує згаданої суми, а також людям з інвалідністю та дітям-сиротам, їх буде автоматично продовжено. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Низька підлога, пандуси та кондиціонери. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» отримало нові автобуси українського виробництва. Вони обладнані необхідними засобами комфорту. З купівлею автобусів місту допоміг уряд Данії. Докладніше про це в матеріалі Сергія Лисюка.
Нові пасажирські автобуси від Запорізького автомобілебудівного заводу комунальне підприємство «Миколаївпастранс» отримало за спеціальною програмою О О Н. Вони обладнані необхідними засобами комфорту і мають суттєво підвищити рівень пасажирських перевезень в місті, зазначають на Пастрансі.
ЗАЗ – це наш вітчизняний виробник, будемо підтримувати нашого вітчизняного виробника. Автобуси непогані, не знаю, як будуть в експлуатації. Поки що Нам подобається. Низькою підлогою, двадцять три місця сидячих, шістдесят загальна пасажиромісткість, обладнані кондиціонером, пандусом для малорухомих верств населення. Сьогодні ми отримаємо два автобуси, шість автобусів вже отримали. За програмою дванадцять автобусів буде взагалі десь приблизно в кінці березня.
Закупівлю нових автобусів для міста профінансувало Королівство Данія. Як зазначають в Миколаївському офісі посольства, ООН відповідає виключно за технічні аспекти програми.
Ці два автобуси є наступною частиною проєкту співпраці між міською владою, а також урядом Данії з оновлення технічного складу комунального транспорту. Він буде закінчений навесні, він буде закінчений постачанням ще шістьох автобусів, які повинні надати можливість більш комфортно перевозити мешканців нашого міста.
Наразі транспортні засоби проходять процедуру реєстрації на підприємстві. На маршрутах нові автобуси миколаївці побачать не раніше початку березня.
Користуючись можливістю, да, ми запрошуємо до нашого підприємства водіїв та слюсарів, які будуть працювати та обслуговувати ці транспортні засоби.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Російські війська завдали кілька ударів по різних районах Херсона. Внаслідок чергового обстрілу з тимчасово окупованого лівого берега у середмісті пошкоджено тролейбус місцевого комунального підприємства. В Херсонській ОДА повідомили, що за минулу добу окупанти тридцять три рази обстріляли регіон, а по обласному центру спрямували двадцять п'ять снарядів. Відомо, що дві людини дістали поранення. Очаківські спецпризначенці показали, як нищать окупантів на Херсонщині. На нещодавно опублікованому відео екіпаж безпілотного аерокомплексу сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій в ході повітряної розвідки виявив ворожий командно-спостережний пост і склад з боєкомплектом. Росіяни розташували їх у декількох захоплених будинках. Оператори ес ес о нанесли по цілям вогневе ураження еф пі ві дронами. У результаті близько десяти ворожих вояків вдалося ліквідувати. Ще двох поранено та знищено склад з боєприпасами. Творчість юних митців. У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького презентували виставку робіт вихованців місцевої дитячої художньої школи. Експозиція отримала назву «Веселі соняшники». Як дітлахи порадували своєю творчістю – далі в сюжеті.
Веселі соняшники – виставка робіт вихованців Миколаївської дитячої художньої школи. Експозицію презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Як зазначає директорка школи Євгенія Кручиніна, роботи виконані наймолодшими учнями – від семи до дев'яти років.
Вони тільки чотири місяці працюють в школі, але вони зробили вже справжні шедеври. Шедеври дитячі, шедеври радості, шедеври сонячного світла, шедеври пластилинового живопису. І цей клас у нас унікальний. Вони всі зірочки, вони всі наші чудові соняшники українські, вони всі прагнуть перемоги. І в цьому прагненні вони створюють такі гарні, чудові речі.
Бібліотекарі наголошують, проведення виставки «Веселі соняшники» стало новим, цікавим досвідом.
Сьогоднішній вернісаж, або, скажімо так, сьогоднішня виставка «Веселі соняшники» була дуже яскравою, насиченою і додала в наше життя шматочок літа, так, наші такі зимові будні. В Марко було весело, яскраво і тепло. Завдяки і діткам з художньої школи, які дуже активні були в заходу.
В бібліотеці Кропивницького подякували за співпрацю дитячій художній школі та наголосили, заклад відкритий для проведення заходів будь-якого роду. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На чемпіонаті світу з водних видів спорту, який проходить у Катарі, миколаївський спортсмен Олексій Середа виборов бронзу в індивідуальному стрибку. У Національному олімпійському комітеті України цю медаль вже охрестили історичною, адже спортсмен здобув першу нагороду за всю історію виступів українських чоловіків у цій дисципліні. Під час виступу Олексій Середа поступився лише двом представникам Китаю. Наостанок про погоду у середу чотирнадцятого лютого. Протягом усього дня у Миколаєві утримається хмарна погода. Денний дрібний дощ закінчиться ближче до вечора. Більше в цей день опадів не очікується. Температура коливатиметься від плюс шести до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти трьох відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.